Знімаю для історії. Камера iPhone п'ятнадцять знімає. Пливу я на матрасі надувному. Вирішив мандри від села Макошине до, ну, думаю, проплисти п'ятдесят кілометрів сьогодні. За весло мені слугує звичайна достка для різання цибульки, наприклад, десь на кухні. Приїхав я сюди, двадцять кілометрів їхав на велосипеді. Велосипед підстрахував, як бачите, надувними речами для дітей. Налікники, ось спини, ж, рятувальний жилет. Це для того, щоб якщо велосипед впаде в воду і почне тонути, щоб його можна було достати. Ось пливу по річці, ось на такому матрасі надувному, звичайно, надувний матрас. Ось так ось можу собі підрульовувати. Відкриваються дуже шикарні краєвиди. Треба зазначити, що йде легенький дощ, і все-таки вода, вода вже є на матрасі, вона натекла з дощу, а також наляпалася, і я сиджу у воді. Для того, щоб телефон врятувався від дощу, якщо було треба, або від води, я взяв пакет, який можна застібнути, водонепроникний. Після того, як я зніму це відео, я заховаю даний телефон у пакет. Ось відкриваються такі краєвиди, там я бачу, якась річка впадає сюди, русло річки, не знаю якої. Ось, відкривається, бачите, русло якоїсь річки впадає сюди. Ну ось так, вигляд просто шикарний. Зараз йде дощ, разом сонце світить. Я шкодую, що я не взяв штани, тому що підплив я приблизно кілометр, ось русло якоїсь річки. Я подивився через Google Maps, що це за річка. Виходить, що це Десна, просто вона минає величезний острів. Це напливний острів, і Десна десь три кілометри протяжністю зробила острів, і я його зараз оминув. Ну ось такі краєвиди, просто шикарні краєвиди. Мене це вражає, сама подорож. Я не думаю, що це так прикольно. Головне, тепер я думаю, щоб велосипед ніде не впав. Воно мені мішає нормально лягти на матрац. Він. Я не можу розслабитися, тому що переживаю, щоб не впав велосипед, стараюсь поменше рухатись. Але краєвиди відкриваються нормальні. Також, пропливши кілометр, я попав в три водовороти. Як вони впливали на матрац. Матрас просто стояв на місці і не рухався. Тобто він просто стояв на місці, я стояв на місці і нікуди не плив, коли потрапив в водоворот. Я не крутився, нічого, просто не плив. Потім я... Ага, потім подув вітер, трошки зрушив матрас, і він почав рухатися. Тобто водовороти такі, що якщо ви нормально плаваєте,